Всім привіт і слава Україні! З вами програма «Контрпропаганда». Шановні глядачі, на тлі жахливих терористичних російських обстрілів Кривого Рогу в Москві вирішили, що за партію «Єдина Росія» мають голосувати також власники українських паспортів. Дуже дивно спостерігати за тим, як країна-терорист видає із себе демократію та створює гібридну ілюзію свободи вибору та волевиявлення. Отже, Центр стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки зібрав спеціально для вас головні фейки та наративи російської пропаганди, актуальні станом на зараз. тридцять першого липня у зведенні Міністерства нападіння Російської Федерації не було жодної згадки про Кривий Ріг. Навіть на рівні удару по найманцях або складах із боєприпасами та технікою, або чогось подібного. Єдиними, хто намагався відмазати таки Росію від чергового воєнного злочину, це так звані воєнкори, які писали про неякісну ракету в руках бандерівців. Як зазвичай, наша ракета прийшла точно в ціль, а українське П П О успішно вразило житлову багатоповерхівку в Кривому Розі при спробі перехопити російську ракету. Старі ракети, які є у розпорядженні у бандерівців, просто не встигають за сучасними російськими ракетами. І, намагаючись наздогнати, виходять на траєкторію з упередженням, традиційно зустрічаючись при цьому із житловими будинками. Насправді, Кривий Ріг за часи, які минули із початку широкомасштабного вторгнення, був обстріляний росіянами чотирнадцять разів. Вперше це відбулося двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, коли росіяни вдарили по місцевому мікрорайону Макулан. Ну а далі відбулись наступні російські терористичні атаки. двадцять п'яте серпня. Металургічний район міста. Обстріли касетними боєприпасами із ер ес зе ве «Торнадо-С». четверте вересня. По місту випущено вісім ракет типу «Кінжал» та «Іскандер». Уражено гідротехнічні споруди. Рівень води у річці Інгулець піднявся до майже двох метрів. шістнадцяте грудня. Завдано удар по житловому будинку. Загинули четверо людей, в тому числі молоде подружжя із дитиною віком півтора роки.
тринадцяте червня дві тисячі двадцять третього року внаслідок масованої ракетної атаки загинули одинадцять людей, тридцять чотири поранені. У місті вперше оголошено день жалоби. Путін тоді брехав, що, мовляв, ми не б'ємо по житлових кварталах, а працюємо вибірково. тридцять перше липня дві тисячі двадцять третього року. Кількість загиблих внаслідок нового удару сягнула шести осіб, серед них десятирічна дівчинка. Поранених понад сім десятків, серед них шість дітей. В місті вдруге оголошено День жалоби. Скільки ще має бути отаких днів жалоби лише в одному українському місті, доки світ нарешті рішуче не зупинить Путіна? Отже, друзі, Росія методично та жорстоко знищує українців, тобто нас з вами. Але через те, що у світі існує російська пропаганда, в багатьох країнах про це навіть не здогадуються. Тому, будь ласка, ставайте пліч-опліч разом з нами у нашій спільній інформаційній боротьбі. Робіть репости офіційних матеріалів Центру стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки на сторінках ваших соціальних мереж. На цьому в мене на сьогодні все. До побачення.